Школа не готує тебе до реального життя. І досить вже надіятись на вищу освіту. Тобі потрібно ламати рамки у своїй голові, що школа, університет якось допоможуть тобі просунутись по житті. Насправді система робить все, щоб ти працював за копійки, брав кредит та жалівся на кухні, які ж всі політики погані за чаркою самогону. Знайома картина, правда? Просто уяви, ти народився, і школа, суспільство, телевізор всі нав'язують тобі, як правильно жити. Спершу йди в дитячий садок, потім школу, університет, а потім йди кожного дня працюй до пенсії. Вечором після роботи під пивко подивись новини і при першій же потребі ковтай пілюлі. І зараз я не про систему чи матрицю, в яких ми живемо, я про тупізм в головах людей. Люди не розуміють банального, як керувати грошима та жити щасливим життям. Люди живуть в тумані і не бачать далі свого носу, і то сірого, зламаного та побитого всіма навкруг, і роблять вигляд, наче так і має бути, наче це нормально. Але повернемось до школи. Школа – це справді класно. Вона вчить нас читати, писати, рахувати. Ми знаємо різні країни, ми вчимось спілкуватись з іншими, заводимо нові знайомства та зв'язки, хтось знаходить друзів на все життя, хтось знаходить другу половинку, з якою проживе до кінця своїх днів. Але найголовніше те, що ми вчимось вчитись тому, що нам потрібно, та отримувати від цього задоволення.
Я становлюсь опасен сам для себя. Я становлюсь непредсказуем. Прекращай! Прекращай, говорю, по-хорошему.
Ты на место сядь! На место сядь! Нет, сядь на место!
Что вы мы?
Просто говорить, начать на меня кричать и не разобраться в ситуации.
Вот что вы мы? Так потому что в чем не разбираться? Все, заткнулся до конца дней своих, заткнулся.
Я тебе скажу.
И мне на путь не попадайся.
одинадцять років, сто тридцять два місяці, п'ятсот сімдесят чотири тижня або ж чотири тисячі сімнадцять днів ти проводиш на дерев'яному стільці, від якого все затерпає, слухаючи розкази про якусь научну херню, якої ти ніколи в житті не потребуватимеш. І розкази тих, що школа дає базу, це зрозуміло, і вона дійсно потрібна соціуму, але точно не в такому вигляді, в якому вона є зараз. От що ти отримуєш після закінчення одинадцяти класів школи. З однієї сторони, ти вмієш читати, писати, рахувати, вирішувати задачі, можеш показати на карті Японію, довести, що земля не плоска, і навіть пам'ятаєш, скільки яєць на сніданок мав Людовік чотирнадцятий та ще купу научної херні. А з іншої сторони, тебе впихнули в чотирьох стінах, всіма можливими способами заставляють мовчати та слухати, запхали твої інтереси тобі ж взад, вбили в голову незрозумілі рамки, показують тільки один єдиний шлях життя, обмежують в пересуванні, і ти навіть не можеш задовольнити свої природні потреби, сходити в туалет, якщо шістдесятирічна математичка буде не в настрої.
Лінійки, режим, розклади – все як у в'язниці. А вчителі банально не розуміють, що вони у всьому цьому замішані, і саме вони все це роблять. І якщо глянути на все це зі сторони, тут то сміх і закінчується. Виникає тільки одна думка – що тут взагалі відбувається?
Не мешай мне работать. Я не мешаю. Не разговаривай со мной. Подумай о своем лучше, посиди. Простите меня. Не надо прощаться и простить. Ты ничего не виноват. Ты такой, какой ты есть. Ты воспитан, рожден где-то там, я не знаю, где ты вообще такой появился. Я предметник, я люди предметник. Я никто, ты никто, мы с тобой разные вообще люди, чужие люди. Чего ты мне мешаешь работать? Я работаю на работе, почему мне мешаешь работать? Не надо извиняться, ты ни в чем не виноват, просто рот закрой, помолчи. Исчезни из поля моего зрения вообще, просто исчезни, как многие вот тут уже сделали давно.
Школа ще з першого класу готує людей до роботи на заводах та фабриках. Для цього дітей розсаджують красивими рядами, змушують сидіти та мовчки виконувати те, що їм сказали. Якщо ж дитина хоче щось сказати, обов'язково повинна підняти руку і тільки після дозволу говорити. Діти отримують коротку перерву на перекус та по вісім годин на день думають про те, що їм скажуть. Іншими словами, школа – це загін для дітей, де викорінюють індивідуальність, де банальна зрівнювалка. Дітей із різних сімей, із різним вихованням, із різним баченням світу банально запихають разом в чотири стіни та безжалісно зрівнюють під один шаблон. І дев'яносто відсотків інформації, якої навчають в школі, нам і близько в реальному житті не знадобиться. Та й взагалі, який предмет заслуговує того, щоб вивчати його цілих одинадцять років? Ти банально витрачаєш цей час впусту. За одинадцять років Ілон Маск розробив та не один раз успішно запускав надважкий ракетоносій Falcon Heavy із успішною посадкою бокових прискорювачів, зміг відновити доставку американських астронавтів на Міжнародну космічну станцію на власній ракеті, а нещодавно вперше в історії зміг здійснити посадку першого ступеня надважкої ракети Starship на пусковий майданчик і ще купу всього. А в школі ти сидиш одинадцять років, щоб знати, під яким словом яку риску правильно намалювати, або щоб вміти знаходити суму протилежних кутів якогось паралелограма, який навіть вимовити не вдається з першої спроби. Виникає тільки одне запитання – для чого? І якщо ти не хочеш стати вченим, лікарем або юристом, відповіді ти, на жаль, не знайдеш. І то, навіщо хірургу робити синтаксичний розбір речення, чи знати, скільки яєць на сніданок мав Людовік чотирнадцятий в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році. І таке враження, що все життя тільки і крутиться навколо освіти. Тобто весь сенс твоєї молодості в тому, щоб закінчити школу, потім університет та отримати цей довгоочікуваний папірець. Раніше в мережі гуляло одне цікаве відео, де хлопець порівнював речі, які були раніше, з тим, як вони виглядають зараз. Ось вам приклад. Ось телефон зараз, а ось він сто років назад. Ось автомобіль зараз, а ось він сто років назад. І зараз найцікавіше. Ось шкільний клас зараз, а ось він сто років назад.
Пройшло сто років, але так нічого і не змінилось. Всі навкруг говорять, що школа готує людей до реального життя, що вона готує до майбутнього. Але дивлячись на це все, виникає запитання: справді до майбутнього чи швидше до минулого? Це відео може ще тривати і декілька годин, розповідаючи про всі проблеми школи. Але щоб замислитись, цієї інформації тобі буде достатньо. Якщо чекаєш другу частину про те, що тобі можна з цим зробити, щоб не потрапити під безжалісний каток школи, пиши в коментарях «давай другу частину». І також доєднуйся до нашого відкритого телеграм-каналу, там ти також знайдеш для себе багато цікавого. Працюємо.